Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працює Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі події.
Які приміські села планують об'єднатися в одну громаду з Чернівцями? Основне питання нинішньої сесії Чернівецької міської ради. Чи є проблеми із забезпеченням вакцинами на Буковині? П'ять років навчання у виші, а роботи немає. Вища освіта ще не гарантія працевлаштування.
сорок питань було винесено на порядок денний чергової сесії Чернівецької міської ради. Та найдовше у часі депутати обговорювали незаплановане, а саме виділення земельних ділянок для учасників АТО. Далі наші кореспонденти.
На початку сесії депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських вояків, які загинули під час так званого Іловайського котла. В ці дні виповнюється рік з часу цієї трагедії. За даними Міністерства оборони, жертвами російських агресорів стало сто вісім українських військових. А ось неофіційні джерела збільшують цю кількість принаймні у три рази. Відразу ж після цього депутат Олексій Редько порушив питання виділення земельних ділянок у Чернівцях учасникам АТО.
Відповідно до Земельного кодексу, до чинного законодавства, протягом місяця з моменту подачі заяви департамент, відповідно міська рада має прийняти рішення. Якщо департамент вважає, що неможливо надати, значить відмовити, запропонувати щось інше. Якщо можливо надати, значить надають.
Прокоментувала ситуацію з виділенням земельних ділянок учасникам АТО головний архітектор Чернівців Наталя Хілько.
Чому, скажімо, складність ситуації, що ми не винесли всі ділянки, які вже були обрані учасниками АТО за межами цих масивів? Тому що насправді ситуація складна і е, потребує ще додаткового е, довивчення.
Сьогодні на виділення земельних ділянок претендують уже вісімсот учасників АТО. А є ще афганці, не кажучи вже про сотні городян, які стоять в черзі багато років. Голова обласної організації «Ніхто крім нас» Юрій Ковалець запропонував використовувати землю вже не існуючих військових частин Міністерства оборони.
Інші сесії міських рад, Черкаси, Полтава, своїм рішенням забирала землі військового призначення, які були занедбані, і передавали громадській громаді міста.
Питання виділення земельних ділянок рухається надто повільно, каже депутат Валерій Чинуш.
У мене така чисто пропозиція до міської ради, до координаційної ради поставити конкурс, виділяти земельну ділянку і тут же говорити: дайте, от є земельна ділянка, ви побудуєте тут двісті квартир, будь ласка, двадцять квартир віддайте нам. Це умови конкурсу, крапка. Тоді можна це буквально питання ріш-, рішити. Хто не хоче квартири, можна виділяти за містом, то місто наше велике, не за містом, а в межах міста земельні ділянки, є їх багато.
Для влади всі учасники АТО рівні у своїх правах, підсумував обговорення міський голова Олексій Каспрук.
Ми забезпечимо до кінця року всіх учасників бойових дій земельними ділянками. Це нові мікрорайони, нові, сучасні, які місто має розбудовувати. Місто має підвести туди мережі, місто має збудувати там дороги, місто має збудувати там дитячі садочки і школи. Це величезні кошти. Єдине джерело для того, щоб ми знайшли кошти на розбудову тих мікрорайонів, де будуть жити тисячі учасників АТО, це продаж землі, продаж на аукціоні на конкурентних засадах.
А далі депутати перейшли до розгляду господарських та земельних питань. Петро Голопапа, Сергій Шевчук, телеканал Буковина.
Олена Василівна, будь ласка.
Необхідна процедура, яку далеко не всі можуть отримати. Це якщо коротко про ситуацію з вакцинацією дітей на Буковині. Із такою проблемою батьки зіштовхуються з перших днів життя їхніх чад. Необхідних препаратів, аби провести щеплення, знову не вистачає. Детальніше про це далі.
Вакцинація проти гепатиту Б, туберкульозу, дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту. Аби у новонародженого сформувався стійкий до хвороб імунітет, за перший рік життя необхідно провести близько десяти щеплень. Знайомтесь, це Альберт, йому п'ять місяців. Хлопчика виписали з пологового будинку без необхідної процедури – вакцинації Б Ц Ж. Всього ж за цей час малюку зробили лише одне щеплення.
Ну, не Б Ц Ж, по-моему, в роддоме. В роддоме никаких прививок вообще нету. Ни той, ни той, просто заполнили акт, что если была бы, то мы бы поставили теоретически. А здесь уже месяца два-три ребенку было, когда одну поставили, была и вторая, но мы тогда одну прививку один раз в месяц делают. То есть они пришли, поставили первую прививку, до второй, пока мы дождались, то уже прививки все закончились. Но это не есть нормально, потому что детей и нужно вакцинировать, и требуют это кругом.
Із такою проблемою зіштовхуються майже всі батьки немовлят. Більш-менш стабільною ситуація є з препаратом туберкулін. Решту вакцин, таких як проти дифтерії, кашлюку та правцю, батькам доведеться чекати. Скільки – невідомо. Всього ж протягом нинішнього року на Буковині провели щеплення тридцяти п'яти відсоткам дітей.
Щонайменше найближчі два місяці ми не отримували жодних поставок вакцин В область. Ми маємо певні поставки в квітні, певні поставки вакцин мали в травні місяці. Якась частина вакцин для дітей першого року життя, а це та, той період, коли діти найбільш інтенсивно щепляться, поступає. І на сьогоднішній день запаси практично вичерпані. Good manufacturing practice, тобто хороша...
Чиновники розводять руками, кажуть, самостійно щось придбати не можуть, чекають розпоряджень згори.
Вакцини страшенно дорогі, неймовірно. Закупівля вакцини за кошти місцевих бюджетів неможлива, тобто навіть території не мають можливості закупити якусь частину вакцин для себе, наприклад, для, для прищеплення ризикових категорій дітей.
Для тих батьків, які вже не сподіваються на допомогу від держави, пропонують альтернативний варіант – придбати вакцину за власний кошт. Та і тут є свої нюанси. У продажу є не всі вакцини, зокрема відсутня така необхідна Б Ц Ж, та й ціни немалі.
Якщо ми говоримо про вакцину проти дифтерії, тобто на перше щеплення дітей першого року життя, значить, така вакцина – це вакцина бельгійського виробника, Інфанрікс Гекса, вона шестикомпонентна, одна доза її коштує в середньому від п'ятисот сімдесяти до шістсот гривень.
Та таких щеплень треба три, це не всім по кишені. Утім, лікарі переконують, панікувати підстав немає, якщо дотримуватись простих правил.
Не відвідувати закриті приміщення. Тобто, якщо є прогулянки, прогулянки на свіжому повітрі, де є, де немає, де немає скученості дітей. Тобто похід в магазини, на ринки – це, це не прогулянка з дитиною. Тобто це собі батьки самостійно йдуть. Уникати закритих приміщень, контакту з хворими дітьми, відповідно, збалансоване харчування, ну і чекати вакцину.
Нині медики не беруться прогнозувати, коли ж в області з'явиться необхідна вакцина. А тому перед батьками постає вибір – чекати або збирати гроші. Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У Чернівцях затримали злочинця, який причетний до серії розбійних нападів та пограбувань в гірських районах на території нашої та Івано-Франківської областей.
Площа дуже велика, охопити її повністю.
Буковинець тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, раніше судимий за зґвалтування.
Що в тому році на цей час був вільний, поки що знаходиться в процесі розшуку.
Останні декілька років знаходився на обліку в психіатричній лікарні.
Немає. Немає великого росту, кар'єрна машина.
Нині підозрюваний перебуває під вартою у Вижницькому районі, адже останні злочини він чинив саме там.
Коли люди йшли на город обробляти поле, от вони його бачили, він від них втік. Дома він не проживав, свою діяльність, своє життя він проводив в лісі, в полях, пересувався на велосипеді, пересувався пішки, лісами, полями. Уже двадцять четвертого, двадцять третього числа він в селі Комарниці Сторожинецького району він вчиняє розбійний напад на мешканцю, на мешканку цього села. Ми виходимо на його слід, йдемо по його слідах, йому вдається в лісі від нас відірватися. Ми перекриваємо Знаючи, що він буде намагатися втекти за межі області, перекриваємо железнодорожні вокзали, перекриваємо автовокзал і двадцять п'ятого числа при спробі втечі на автовокзалі в місті Чернівці співробітником управління карного розшуку він був затриманий. Вилучені речові докази, які він заволодів у мешканців Івано-Франківської області, частково у наших мешканців, його відбитки пальців і встановлена його причетність до вчинення зґвалтування неприродним способом мешканців міста Чернівців, яка ця подія мала місце в дві тисячі чотирнадцятому році. Вона йшла на навчання, він затягнув її у підвал і е, пограбував і вступив з нею в статеві зносини неприродним способом. Вона вже його опізнала, ідуть слідчі дії.
Війна за межу. Нині земля часто стає причиною розбрату між сусідами. Із такою ситуацією зіштовхнувся і житель Хотинщини. Вже понад десятиліття тривають його протистояння із сусідом. Більше про конфлікт знають наші кореспонденти.
Оці картини – це не зруйновані будинки на сході України, а результат боротьби за землю. У селі Керстенці, що в Хотинському районі, вже роки триває війна за межу. Один із її учасників – пан Михайло. На початку сімдесятих років на своєму подвір'ї він захотів побудувати гараж, літню кухню та сарай. Зводити їх вирішив поблизу із сусідською межею. Показує, отримав відповідні дозволи та звів будівлі. Каже, ніяких претензій у сусідки до нього не було.
Вона нічого не казала, все було добре, до межі було, було пространство.
Будівлі простояли кілька десятиліть, але на початку двохтисячних років після смерті сусідки на обійстя переїхав її син. І тут розпочалися конфлікти. Той стверджував, що пан Михайло зайняв частину його землі. А у дві тисячі четвертому році чоловік дізнався, що декілька місяців перед цим щодо спірної ділянки відбувся суд, який задовольнив позов сусіда. І вирішив.
Зобов'язати Савку Михайла Григоровича перенести гараж, літню кухню, сарай на відстань не менше одного метра від межі земельної ділянки та повернути Кошмарюку Василю Михайловичу чотири цілих чотири десятих квадратних метри самовільно захваченої земельної ділянки.
Пан Михайло стверджує, при будівництві дотримувався будівельних норм, але напередодні суду з'явився змінений план його земельної ділянки, і він став виглядати отак. Окрім того, чоловік каже, виклик до суду не отримував, а оскаржити рішення вже не мав змоги, адже відповідні терміни вже пройшли.
Повістка в суд не приходила. Не приходила мені взагалі. І це я узнав через три місяці.
Через три місяці я знав, що, що мені суд був.
Невдовзі після цього до пана Михайла навідались судові виконавці. Вони зруйнували ту частину його будівель, які знаходились на конфліктній території.
Мали чотири метри розбивати, а вони мені розбили вісімнадцять метрів. Я кажу земель, земельному, слухай, ну та що, що це мені розбили там, що це за мені? А він мені ще й показав, де ваша земля. Очень просто. От. Показав мені, от тут, каже, ваша земля. Я його просив, він не хотів йти. Ви підділили, каже, підділили. Що я підділив? Документ є, документ.
У сільській раді з цього приводу кажуть наступне.
Йому переміряла землевпорядна організація, намірила на дві сотих більше, ніж в нього записано в земельно-кадастровій книжці. Він з тим не згідний. Рішення суду є, при яких перейшли е, е, судовиконавці, зробили роботу, як я можу, ще раз піти перемірювати і змінювати рішення суду. Ну як? Це позаконно?
Ми хотіли почути думку і сусіда пана Михайла, проте вдома його не застали. А от чиновники відділу містобудування та архітектури Хотинської райдержадміністрації телефоном розповіли наступне.
Для е, забезпечення обслуговування е, будівель має відступати від сусідньої границі ділянка, відступаюча конструкція стіни має бути не менше одного метра. При цьому відвести воду, атмосферні стоки, щоб вони не попадали на сусідню земельну ділянку.
Поставити крапку у цій історії практично нікому. За законодавством жодних проблем у цій ситуації немає. Є питання етики та добросусідських відносин. Олена Гунчак, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Диплом про вищу освіту ще не гарантія працевлаштування. Щороку виші випускають у, так би мовити, вільне плавання тисячі новоспечених фахівців. Випускників багато, а вакансій мало. Про проблеми працевлаштування молоді далі у сюжеті. Цього року виші Чернівців випустили кілька тисяч молодих фахівців, у багатьох червоні дипломи. Проте вакантних посад в установах, організаціях та на підприємствах Буковини за останній рік поменшало. Пропозиції скоротилися приблизно на двадцять відсотків, кажуть у міському центрі зайнятості. Нині тут на обліку перебуває понад вісім тисяч безробітних. Майже половина з них – молодь до тридцяти п'яти років. За фахом переважно це юристи та економісти, а затребувані на ринку праці нині робітничі професії.
Це професії слюсарі з механоскладальних робіт, це столяри, це будівельні професії і в першу чергу швачки. Враховуючи розвиток легкої промисловості в нашому місті, нам дуже потрібні швачки.
Проблема, каже пані Ольга, існує і з боку роботодавців, які надають перевагу фахівцям з досвідом роботи. При цьому хочуть мати перспективних молодих працівників.
Всі, хто претенденти на вакансію, це все обговорюється.
Молоді все-таки хочеться все і зразу. Зрозуміло, що претендувати молодій людині на високий рівень заробітної плати на сьогоднішній день за вимогами роботодавця дуже важко.
Однак є чимало студентів, які вже працюють. Діана сама знайшла роботу, каже, головне, аби бажання було.
Насправді дуже багато вільних вакансій, просто треба вміти шукати і треба хотіти шукати. От скажу з власного досвіду, я приходила, я просилася, я шукала, от, і тепер влаштована за фахом і отримую задоволення.
Богдан вже розпочав власну справу, відкрив інтернет-магазин. Каже, починав зі сторінки в соціальній мережі. Згодом створив сайт. Переконаний, що бажання важливіше за гроші і радить іншим починати створювати щось своє. Проблему працевлаштування ж вбачає у виборі професії.
Якби в нас кожен ішов не в університет не того, що це престижно, та, а йшли в університет через те, що вони люблять цю спеціальність і робили те, що вони хочуть, у нас би не було проблеми з працевлаштуванням. Кожен би робив те, що він хоче, кожен би віддавався на всі сто, і в результаті вони би, ну, був би неймовірний ефект, бо люди би так працювали, що їх просто би шукали і забирали з руками і ногами, і не треба було б їм шукати роботу.
Мінімальна допомога з безробіття в Україні – п'ятсот сорок чотири гривні. Кошти невеликі, але хоча б якась підтримка, кажуть у центрі зайнятості, і хороший стимул таки шукати роботу. Аурелія Тринта, Анастасія Федорюк, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина». Майже тридцять років російський поет та перекладач Володимир Артюх перекладає українську класику. У його доробку чимало поезій відомих українських поетів. Нині презентував нову роботу «Князь Роси» Тараса Мельничука.
Над перекладом «Князя Роси» Володимир Артюх працював довгий час. Зізнається, цією книгою намагається, так би мовити, примирити два народи у такий скрутний час. За словами поета, українське слово не повинно залишатися лише на просторах України, має лунати далеко за межі кордону. Тарас Мельничук – один з улюблених авторів перекладача. Однак зізнається, перекладати навіть тих поетів, які подобаються, важко.
Трудность в том, что надо хорошо знать оба языка. И украинский, и русский, для того, чтобы перевести. Без хорошего знания э, языков к переводам можно не прикасаться. Ну и э, потом надо хороший словарный запас и словарей. И диалектических, и обычных словарей. Тычину переводил, Лину Костенко переводил, Леонида Талаева, Богдана Игоря Антоновича. Был конкурс в две тысячи десятом году, я перевел много стихотворений и получил даже премию за эти переводы. Это была московская инициатива отметить великого украинского поэта.
Під час презентації перекладу Володимир Артюх декламував і свої власні вірші. Директор Чернівецького меморіального музею імені Володимира Івасюка Мирослав Лазарук каже, чекали пана Володимира на гостини кілька місяців.
Він завітав до музею, де ми це раніше робили, і відбувся акт, який я називаю справедливості, бо ми вручили нарешті премію, диплом і ті журнали, які ми даруємо нашим лауреатам. І ми поспілкувалися дуже гарно, людина дуже відкрита, така вся, вся, вся в поезії, вся поетична.
Володимир Артюх на Буковині не вперше. Кілька років тому перекладач і поет побував у Чернівцях з презентацією перекладів збірок Мирослава Лазарука. Обіцяє, як тільки з'явиться нова робота, обов'язково завітає ще. Мирослав Солонар, Сергій Шевчук, телеканал Буковина.
На цьому ставимо крапку. Приємних вам зустрічей, яскравих вражень і тільки хороших новин. Дякуємо за довіру. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина.